2022 рік поставив перед освітянами важливе питання: як навчати в умовах війни?
Я викладаю українську мову та літературу уже 3 роки. Але навіть мені інколи буває складно підібрати слова, коли я говорю з дітьми про війну.
Знаєте, якби 22 роки тому хтось сказав, що я буду викладати в умовах війни, не повірила б. Усяке траплялося, але до такого навіть я не була готова. Дуже тривожно від шаленої відповідальності за життя та безпеку дітей.
Ми не можемо вплинути на події навколо. Проте в наших силах допомогти освітянам адаптуватися до нових реалій. Онлайн-курс «Сміливі навчати» про вчителювання у час кризи стане вашою методичкою та помічником у роботі. Ми поговоримо про те, як допомогти собі та оточенню впоратися зі стресом, як говорити з дітьми про війну, як діяти в екстремальних ситуаціях та викладати в умовах воєнного часу. Реєстрацію розпочато. Приєднуйтеся!